Я уже встиг насварити магічну битву в одному зі своїх відео. Тепер настав час її хвалити, і повірте мені, є за що. Сьогодні розберемо цікаві сюжетні рішення, чехівські рушниці та дрібні сюжетні деталі. Перша половина відео буде без спойлерів, а потім після попередження перейдемо до манги. Почнімо сьогодні із загальновідомого факту про Мегумі, а конкретно про те, що він не раз намагався викликати Махорагу ще до інциденту в Шібуї. Це було в першій, п'ятій, восьмій, 19-й, аж два рази і 23-й серії першого сезону. Можна сказати, що автор влаштував ідеальний тизер цієї здібності, аби потім вразити читачів її неймовірною силою. А тепер давайте подивимось на цікавий ланцюжок подій. В нульовому томі мангака придумав для Гетто прокляття, в якому той зберігав різні предмети. Потім він придумав історію, як це прокляття попало до Гетто. Після перемоги Юти прокляття зникло, але інструмент Грайлива Хмара залишився і його перенесли на склад Токійської магічної школи. Потім цей інструмент використовувала Макі. Вона зауважила, що їй неприємно ним користуватися. А це все тому, що ним користувався Гетто, який її взагалі не поважав і при цьому ледь не вбив. Потім ця зброя повернулася кешбеком до Тоджі, який і замкнув це коло, знищивши грайливу хмару. Приємно бачити те, що мангака на ходу придумав такий взаємозв'язок, який не тільки не псує сюжет, а ще й покращує його такою увагою до деталей. І в аніме, і в манзі Нанамі розповідає Ітадорі про те, що його рекорд – це 4 чорні спалахи підряд. В нульовому томі мангака ще не придумав більшість персонажів, яких ми знаємо зараз. Але автори фільму «Магічна битва 0» вирішили врахувати більшість деталей першого сезону при створенні адаптації. І найбільш приємно бачити те, що вони якраз і показали момент, коли Нанамі зробив 4 чорні спалахи. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4. І таких деталей в цьому фільмі немало. Ось, наприклад, ще одна. Коли Тодо розмовляв з Мегумі, то останній згадав те, що Аої зміг знищити одне прокляття вищого рівня під час параду сотні демонів. У фільмі було додано сцену, як учні кіотської школи разом знищують проклять і як на них напало якесь величезне сильне прокляття. Ризикну припустити, що це і було те прокляття вищого рівня, яке знищив Тодо.
Коли в аніме нам розповідають про прокляті інструменти, то показують екземпляри, які уже були показані в серіалі або які лише в майбутньому там з'являться. Наприклад, гвинтівка, з якої буде стріляти Май в передостанній серії другого сезону, щоправда, без прицілу. З показаної раніше зброї можна побачити меч Мегумі, спис Макі, звичайну катану та лук Норітоші. Звісно, тут в них інший колір, але на вигляд вони майже ідентичні. А ви помічали, що техніки Сукуни нам тизерили ще до того, як він нам їх показував? Це робили два прокляття особливого рангу, які поглинули пальці Дволикого. Перший індивід показав розтин, знищивши руку Ітадорі, а другий дуже знайомим способом стріляв проклятою енергією. Нічого не нагадує, так? Знаю, це звучить трішки натягнуто, але в мене є останній аргумент. Обидва прокляття мають чотири ока, як і Сукуна. Після цього заперечення не приймаються. Дуже важлива деталь в сюжеті, яку люди чомусь не помічають. Багато хто не розуміє, як Сатору міг хвилину стояти перед тюремним царством. Однак всі забувають, що ця хвилина має пройти в його голові, в його розумі. Тобто Сатору може стояти хоч секунду, але якщо в його голові пролетить усе життя, то активується царство і запечатає його. Бій Сукуни і Махораги в аніме був значно розширений. Це дозволило детальніше показати здібність генерала до адаптації. Нам було сказано, що він здатен адаптуватися до всього на світі, навіть до фізичних явищ. Таким чином ми побачили сцену, де Махорага відростив собі зябра після того, як довго був під водою. А тепер спойлер алерто, адже ми переходимо до деталей з манги. Після введення в сюжет Тоджі у читачів могло виникнути запитання: чому, маючи таке саме небесне обмеження, що і Макі, Фушігуро-старший був значно сильнішим за неї? Усю правду ми дізналися пізніше. У світі магічної битви є своєрідний баг, суттю якого є те, що в утробі матері техніка для двійнят формується як для однієї людини. Тобто можна сказати, що в них одна душа, одна техніка і один запас проклятої енергії на двох. Саме через це Макі мала неповне небесне обмеження, певна кількість проклятої енергії в неї все ж була. А Май мала слабку прокляту техніку, і якраз після смерті останньої Макі змогла отримати усю свою силу. Наоя Зенін помер не від рук Макі, а від ножа в спину від її матері.
Автор не забув про те, що якщо вбити мага без проклятої енергії, то він стане прокляттям. Так і сталося з Наоєю. Це був реванш, в якому обидва противники досягли свого максимуму, але переможець так і не змінився. Разом з цим ми дізнаємося, що не маючи проклятої енергії, Макі стає невразливою до ефекту гарантованого влучання. Однак існує лише один персонаж, чиї володіння все одно можуть її вразити. І це Сукуна. В його території є два ефекти гарантованого влучання: краєння, тобто звичайні порізи на тілі, і розтин, розрізання чогось на дві частини. Перший ефект діє на усе, що має прокляту енергію, а другий на усе те, що її немає. Технічно Макі стає якраз неживим об'єктом, тому на неї діє другий ефект. Однак ми не можемо бути певні щодо того, як саме розтин подіє на неї, оскільки нам цього не показали. Чекаємо пояснень, як вона вижила у 269 розділі, оскільки Тодо не міг би її врятувати, бо в неї немає проклятої енергії. Коли Хакарі розкрив Ітадорі як шпигуна, то атакував його дверима. Ті, хто читали цей розділ вперше, не могли зрозуміти, в чому суть його техніки, але уже зовсім скоро дізналися. Це був один із атрибутів його розширення володінь для отримання шансу на джекпот. До речі, якщо бажаєте побачити відео з повним аналізом техніки Хакарі, то напишіть про це в коментарях, і я його обов'язково зроблю. Коли головні герої вперше побачили Когане, то їм одразу ж стало цікаво, чому Ітадорі уже має до нього доступ, якщо ще не входив у бар'єри. Але у 257 розділі ми дізнаємося, що Юджі уже при народженні був оформлений як гравець гри на виживання. В першому сезоні Мегумі вирішив ховати прокляті інструменти в свою тінь для виклику Шікігамі. В майбутньому, а саме в бою проти Реджі Стара, це стане як його перевагою, так і недоліком. Адже чим більша маса знаходиться в тіні, тим складніше Мегумі її витримувати. Іронія долі. Колись Кенджаку керував кланом Камо в тілі Норітоші, а тепер керує в тілі Сугуру Гето. Неочікуваний урок китайської мови. Коли Кенджаку приходить до китайської верхівки влади, то в манзі автор вставив їх діалог саме китайською. Чиновник каже «сідайте», а Кенджаку відповідає:
早上好，中国！现在我有冰淇淋。
Ні, насправді він каже «дякую за запрошення».
Як же я обожнюю момент, коли Сукуна переходить в тіло Мегумі. Це відбувається настільки раптово, настільки несподівано, що навіть я, людина, якій давно це заспойлерили, все одно був в шоці, адже деталі цього переходу мені не були відомі. До цього моменту відбувається так багато подій, що глядач уже й забуває про те, що Сукуна колись там проявляв інтерес до Мегумі і уклав якийсь там контракт з Ітадорі. Щоправда, виникає запитання, а як Дволикий керував тілом Юджі, якщо запечатав свою душу в палець і відірвав його? Але цьому є пояснення. Він міг керувати завдяки залишковій енергії. Запитаєте, а як, якщо він із силою 15 пальців його ледве контролював? Все просто. Умови контракту. Завдяки непорушності обітниці можна було контролювати тіло і завдяки такій малій енергії. Юта в нульовому томі продемонстрував одну особливу клятву. Суть її в тому, що ти отримаєш неймовірну силу в обмін на власне життя. Тоді Окоцу вижив лише завдяки тому, що ця його дія зняла прокляття з Ріки. Потім таку ж обітницю застосував Кашіму в бою проти Сукуни, аби отримати хоча б якісь шанси проти короля проклять. Йорозу перед смертю створила саме ту зброю, з якою Сукуна був зображений в період Хейян, і саме ця зброя врятує його від території Хігуруми. Уйуй – персонаж, чию цінність для історії неможливо переоцінити. Його техніку дуже мимоволі показали, а точніше пояснили, в кінці другого сезону, але вона стала надважливою в грі на виживання і в бою проти Сукуни. Саме завдяки телепортації персонажі могли пересуватися між бар'єрами, мінятися тілами і швидше вивчати нові техніки. Подякуймо пацану за те, що рятував наших героїв з поля бою і одразу відносив до Шоко. Через неймовірно динамічні події стає дуже важко зрозуміти, коли в Ітадорі на руках з'явилися величезні нігті разом з оцими відростками. Найімовірніше, це частковий прояв фізичних тіл його шести братів, яких він поглинув. Ну і давайте закінчимо це відео крутезними відсиланнями з нових розділів. Коли Нобара з'являється під кінець 267 розділу, то пригадує Юджі його фразу «Оппапі», яку він говорив, коли вирішив зізнатися друзям, що живий. Сцена, де показаний Ітадорі після перемоги над Сукуною, це величезний референс на таку ж сцену тільки з Махіто. Це неймовірний приклад того, де головний герой приймає правдивість слів свого ворога. Ця ситуація з Махіто навчила його бути сильнішим, і саме завдяки ній він зміг сформувати свою особистість. Однак Сукуна уже був сформованим, в нього була своя філософія, якій він не зрадив після слів Ітадорі. Нагадаю, що її суть – це бажання робити що завгодно і коли завгодно.
Саме тому він вирішив померти, а не жити до віку в тілі хлопця. Ну а тепер попрошу вас написати в коментарях сюжетні деталі, яких я сам не помітив. Хто зна, може збереться на другу частину. Також можете підписатися на канал і поставити лайк, аби мотивувати мене частіше робити відоси. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.
の生活に混濁した。